Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. В рубриці «Обереги духовності» ми поговоримо про те, що є прикрасою української жінки. Нещодавно ми мали передачу про те, як зав'язувати хустини, що означає хустина для української жінки, що це не тільки прикраса, але і своєрідний оберіг. А сьогодні ми продовжуємо цю тематику і торкнемося іншої прикраси, жіночої нагрудної прикраси, такої як не коралі, а, власне, жіночі нагрудні прикраси, виготовлені власними руками з м'яких тканин, з м'яких матеріалів. А приводом для сьогоднішньої нашої теми стало відкриття в музеї Ольги Бачинської по вулиці Валовій виставки авторських робіт Світлани Войтків, стрийської мисткині, для якої виготовлення жіночих нагрудних прикрас стало захопленням всього життя, яким вона щиро ділиться з знайомими, друзями, близькими, яких вона навчає школярів при нагоді, адже нещодавно вона давала такий майстер-клас у музеї Ольги Бачинської. Сьогодні пані Світлана у нас в студії, і ми поговоримо про жіночі прикраси. Пані Світлано, ми раді вітати вас в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання. Власне, з якого часу ви почали захоплюватися оцим своїм хобі? Чи це було з дитинства, чи щось вас спонукало до цього уже в дорослому віці?
Насамперед, доброго дня. Дуже приємно, що ви мене запросили сюди, в цю студію. І не можу вам сказати, що це ціле життя я тим займалася. Не можу вам сказати, що я останні от роки. Це в мене, мабуть, було з перервами. А почала займатися в'язанням. В'язала нагрудні вироби, як ми вже говорили, гачком. Потім я захотіла робити це з текстилю. Ну, пробувала різні. Так само закинула. А потім я дуже часто їздила на виставки до Львова, і я думаю, ну а чому ж би мені не попробувати? Ну чому хтось це може зробити? Невже я не маю такі ж самі руки, як і інші Жіночки, а давай я попробую. І я ходила на майстер-класи, навчалася, їздила я в Одесу на практикум, семінари практикум. Там навчалася. Ну і потім сама почала вигадувати. Знаєте, коли візьмеш камінь, бірюзу, чи сердолік, чи той агат, і він такий, той такою теплотою віддає, і ти вже собі зразу намальовуєш картину, що ти будеш робити насамперед.
Ви сказали дуже цікаву фразу, дуже гарну фразу, власне, візьмеш камінь в руки, от натуральний камінь. Тобто у мене виникло запитання, от, власне, як ви вибираєте камінь і як ви бачите свої майбутні вироби? Чи це відразу якесь відкриття, осяяння, чи ви ходите, виношуєте ідею? Будь ласка, трошки про це.
Я не можу сказати, що я вже задумала, і я беру, власне, той камінь. Ні, я роздивляюся, і біля того каменя, біля котрого я, знаєте, зупинила, в нас таке буває в жінок, подивилася, я вже хочу його придбати, так? І в мене вимальовується картина, що я буду з нього робити. І тут же ж я купляю, ну, це може бути менше, може бути більше, але я його придбала, і я зразу сідаю робити, творити той виріб. Буває таке, що в мене жінки питаються, а який мені підходить камінь? Це як ми по гороскопу, так? І дивлюся, і тоді придбаю суто для жінок. Так робила для кожного знаку зодіаку, я спочатку вивчала, який камінь, який підходить. Далі є жінки, що хочуть для любові, для здоров'я. Є такі камені, так само підбирала, робила. Ну, ось так воно в мене і почало, знаєте, воно затягує, затягує, і ти вже їдеш за тим матеріалом, і я вже знаю, що комусь конкретно, або що мені там буде вимальовуватися, там вже купляю, підбираю.
Тобто камені, ну, це таке, власне, теж як хобі по знаку зодіака, по тому, який камінь що означає. Скажімо, якщо це лазурит, то він приносить гармонію, заспокоєння. Якщо це аметист, то це інтелектуальний, як кажуть, камінь. Якщо це рожевий кварц, скажімо, це камінь кохання, який притягує кохання, і камінь вірності, ще кажуть так. І, власне, напевно, оце ви маєте на увазі і те, що ще для людини повинен камінь підходити. Тобто, коли ви бачите людину, ви, напевно, трошки бачите, який камінь тій людині підходить, правда?
Так, звичайно. Деколи навіть дивишся на образ людини, на її зовнішність і вже зразу вимальовуєш, що їй буде підходити. Навіть по гороскопу буває от одинакові люди за гороскопом, але каміння підбираю зовсім різний, тому що за стилем, за поведінкою, ну, загальний образ людини. От я зовсім різні камені підбираю, тому що є не один камінь для даного гороскопу, а є різні, є кілька. І я підбираю різні.
Ну, камені ще є по року, по місяцю, але вже не будемо вдаватися в такі подробиці. Я хочу торкнутися ще одного такого питання. Власне, ви провели майстер-клас для дорослих по виготовленню прикрас, нагрудних жіночих прикрас з м'яких матеріалів. Трошки про це, які матеріали, от, скажімо, буває таке, що от гарна тканина, а річ уже зносилася, і цю тканину, от, скажімо, оксамит, шкода викидати. Власне, з якої точки зору ви підбираєте такі матеріали і яке враження у вас у самої залишилося від цього майстер-класу для дорослих?
Ну, насамперед, за майстер-клас. Мені дуже хотілося навчити жінок, що можна придбати, що можна зробити своїми руками. Ну, звичайно, так як вони не знають, як з каменем ще працювати, не всі знають, то я думаю, подумала, що з тканиною вони можуть це зробити. І власне, я починала колись працювати з тканиною. Знаєте, ми все викидали. То не підходить, то не підходить. А потім, а ну попробуй, бо дуже хороша тканина, і шкода викинути, і носити її вже не будеш. Ну, я почала от творити різні. Я вже різні випробувала, і тоді думаю, ну, я то вже навчилася, я навчу і когось, нехай собі роблять з задоволенням. То, що мало би йти на смітник, можливо, вона ще використає якийсь шматочок тканини і щось зробить хороше, якусь прикрасу. Знаєте, скількох. І тому я вирішила, що би могли вони зробити, що для них буде доступне, зрозуміле і що би вони могли своїми ручками зробити. Власне, я почала з трикотажу, з наповнювача синтепону, голка, нитка, і працюємо, творимо.
Власне, трикотаж, він такий найбільш вдячний матеріал для роботи, тому що це еластичність, це простіше, ніж цупка тканина. І я тут ще подумала, що, власне, ось такі речі, ну, зі старих старих тканин, зі старого одягу, який хоч і старий, але він вже має енергетику тієї людини, тієї жінки, яка його носила, і, власне, переробити, дати йому продовження життя, це і позитивно. А з другого боку, от, скажімо, кравчиня кроїть одяг, і все одно залишки тканини залишаються, не раз дуже гарної, дуже дорогої. Чи співпрацюєте ви з кимось зі стрийських кравчинь, які, власне, митці одягу, скажімо так?
У нас в Стрию працює дуже хороша, я думаю, і відома пані Ізоліна Франків. І вона колись мені запропонувала, чи не змогла би я до залишків тканини, тобто вона шила плаття, залишилися шматочки, там, кусочки тої тканини, і чи могла би я придумати виріб. Тому що людина хотіла собі щось придбати, не було часу, чи не було, ну, бувають такі нюанси, що не можуть собі підібрати. І я з кусочків зробила намисто. Людині до вподоби було, і я думаю, а чому би далі не продовжувати? На наступний раз були залишки вже суконки знизу, підрізали, я кажу, ви не викидайте, ви побачите, я зроблю виріб, а ви там вже хочете запропонуєте вашій замовниці, чи не вартує. І я коли зробила, ну, звичайно, сподобалося, і я продовжувала надалі творити це. І навіть тако хтось пошив спідничку, залишилися кусочки, я до тої спіднички вже так само з тої ж самої тканини робила різні вироби. Це були не одинакові, це були різні за виглядом і текстурою.
Тобто, напевно, що тут має значення фасон того одягу, який шиється, сама текстура тканини, тому що є грубші, тонші, різна тканина є. І, власне, тут теж воно свого роду творчість і неабияка творчість, але думаю, що клієнтки залишалися задоволеними, тому що мати до одягу ще ж ту саму в комплекті прикрасу до цієї чи сукенки, чи до блузки, то, звичайно, ну, вищий пілотаж, скажімо так. І ще до попереднього запитання я трошки повернуся. Власне, ви давали майстер-клас для дорослих, для жіночок. А чи мали ви такі майстер-класи з дітьми? І чи плануєте на майбутнє таке робити?
Так, в мене був майстер-клас колись в Стрілківському народному домі. Мене запросили, працювала з діточками. Звичайно, трошечки їм було важче, тому що робота була з голкою, з ниткою, не всі дітки вміють працювати. І тому я захотіла більше працювати з дорослими. Ну, трошечки замаленькі діти були. Був у мене майстер-клас в районному відділі культури. Був серед вчителів п'ятої школи.
У Львові я проводила майстер-клас і, звичайно, я планую надалі. Ну, а чому би не навчити інших? Якщо вмію я, то нехай і хтось ще навчиться біля мене.
Людина велика серцем завжди намагається поділитися тим, що вона знає, особливо своєю творчістю. І тому наступне запитання таке. Ми говорили про майстер-класи, а тепер ще одна сторона, власне, творчого спілкування, творчого обміну між митцями. Це виставки. Я думаю, що у вас були виставки. Прошу згадати, які.
Так, у мене була сама перша виставка, це на 4-му міжнародному фестивалі хорової музики імені Євгена Пасіки «На хвилях Стрия». Потім була виставка у мене в Польщі, це в рамках транскордонного співробітництва, це було культурно-мистецькі заходи для громад етнічних українців в Польщі. Там приймала участь. Приймала участь в першому етнофестивалі «Белстріл» Стрілківської сільської ради. Нещодавно було відкриття виставки народних майстрів та художніх аматорів при Львівському центрі творчості в Пустомитах. Я так само там приймала участь, тому що я є членом об'єднання цього об'єднання. І приймала, це якраз, власне, було в Пустомитах, Кобзарева палітра, назва тої виставки. Ну, звичайно, ще перед тим говорила, що багато майстер-класів проводилося і серед вчителів, і серед дітей, і підліткові. Підліткові такі виставки в мене були. Ну, я планую ще надалі свої роботи виставляти.
Переважно для творчого росту, для визнання має значення присвоєння звання, титулу. Чи думали про це?
Звичайно, я і стараюся, і йду вперед до цього, тому що наші члени об'єднання вже мають звання народного майстра. І я стараюся, йду, працюю.
Я нагадаю, що Світлана Войтків є член об'єднання народних майстрів та художників-аматорів при Львівському обласному центрі народної творчості культурно-освітньої роботи. І, власне, обмін творчими ідеями, творчістю є не тільки хобі, є не тільки захопленням, а й частиною життя пані Світлани. Пані Світлано, я хотіла ще таке запитати. Крім тих творів, про які ми сьогодні згадували, чи пробуєте себе в якихось інших видах мистецтва, наприклад, квілінг чи ще щось в тому дусі, будь ласка.
Я вишиваю, вишивкою займаюся, в'яжу різні вироби. Ну, десь, може, з півроку тому була моя виставка так само по в'язанню, в'язані вироби. Ну, це більше. Я можу, знаєте, і більше щось робити, але на це не вистачає часу, тому що і я ще, крім того, що займаюся своїм хобі, я працюю.
Власне, жінка, якщо вона творча, вона творча різносторонньо, вона творча в усьому, але жінка ще й берегиня домашнього огнища, і жінки, наші українські жінки, звичайно, ще і працюють, і от, власне, робота теж займає багато часу. І як ви це все суміщаєте? Хто вам допомагає, ваші берегині в домі?
Я вам хочу сказати, що ніхто мені не допомагає в цьому, я навпаки дуже люблю затишок. Зранку, звичайно, коли встаєш, щось по дому робиш, треба щось приготувати. Потім в мене йдуть робочі години, я на роботу їду, тому що я не в Стрию працюю, а за межами Стрия. І коли вже приїжджаю додому, це вже пізня година, звичайно, трішечки перекусивши, в мене вже по дорозі починаються ідеї якісь, що би я сьогодні творила. І все, я починаю працювати, буває до 12, до 1. Бувало таке, що коли задумала і вже не хочеш зупинятися, сиділа й до 3:30 ранку, але я це зробила. А зранку треба було вже вставати, їхати на нараду, знаєте, з сонними очима. Але нічого, я отримую задоволення. Деколи мені можуть і мої домашні допомогти, коли вони бачать, що я дуже зайнята, мені треба зробити роботи, виставка, я працюю, не маю часу там піти на кухню, та? Так вони вже мені допомагають тоді. Кажуть, ну добре, вже сиди, працюй, а ми там вже на кухні щось приготуємо.
То дуже важливо, коли домашні беруть на себе частину турбот і не рахуються з власним часом, щоб подарувати цей час, власне, людині творчій. Це дуже важливо в домашній обстановці. Тому що зараз в часі Великого посту, власне, хочеться згадати слова Романа Горака, що колись, коли був брак їжі, коли людина думала, як вижити і, власне, де дістати поживу, то милостиня, один з атрибутів, скажімо так, посту. Хоча милостиня, звичайно, це річ богоугодна цілий рік і кожен день, але тоді, власне, піст полягав у тому, щоб відмовлятися від їжі, на благо комусь, бо слово милостиня саме по собі милість, милість для когось, милість для ближнього. А тепер в час інформаційних технологій, коли людина почуває брак часу, то милостиня, оця милостиня, милість, це коли ми жертвуємо власним часом для когось. І в першу чергу це, звичайно, мають бути рідні. А повертаючись до мого запитання, ще хочу таке, власне, від кого ви черпаєте ентузіазм, творчу наснагу, то, напевно, у вас є і подруги, з якими ви ділитеся ідеями, ділитеся думками і підзаряджаєте, можна сказати так, одна одну. Прошу.
Є, це в більшості у Львові, в нашому об'єднанні, але в мене тут в Стрию є дуже хороша знайома, котра в першу чергу хоче побачити. І питання, що ти робиш, що ти вже зробила, покажи мені. Це пані Ольга Боднар. Вона мене може і розкритикувати, і похвалить, і ну, дозволю собі таке не сказати, деколи пінка дає. Чого ти сидиш? Давай до роботи, давай працюй, давай показуй щось нове, твори.
Дуже добре, коли такий каталізатор до творчості є поруч з тобою, коли це найкраща, напевно, подруга. І тому моє останнє запитання на завершення нашої розмови буде таке: а що ви побажали нашим радіослухачам, як митець, як творча людина?
Насамперед бажаю всім здоров'я, це є саме важливе в житті. Бути щасливими, життєрадісними, хоча в нас зараз такий час, що важко бути життєрадісним, але попри те все бажаю їм цього і творчості, творити і шукати себе.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була стрийська мисткиня Світлана Войтків, член об'єднання народних майстрів та художників-аматорів при Львівському обласному центрі народної творчості культурно-освітньої роботи. Наша героїня має музичну освіту, викладає у Братківській школі мистецтв, бере активну участь у хорі «Унісон», а у вільний від музики час створює прикраси для жінок. Пані Світлана жартує, що для роботи годиться все, що потрапляє під руки. Від старих джинсів і футболок до спеціально придбаних намистинок та інших аксесуарів. І, до речі, це, напевно, чисто українська риса нашої української жінки-берегині – з нічого витворити справжню красу, шедевр мистецтва.
Талант стриянки в свій час помітила відома львівська мисткиня Міла Квітка, яка запропонувала розвивати його, проводити курси для охочих опанувати незвичні, на перший погляд, навички хендмейду, який тепер такий популярний. Навзаєм пані Міла поділилася своїми секретами майстерності, тим самим розширивши творчі горизонти для Світлани Войтків. А потім була співпраця з Ізоліною Франків та Ольгою Боднар, про яких сьогодні згадувала пані Світлана. Ізоліна Франків, як ми вже сьогодні говорили, працює у царині моди, а Ольга Боднар стала для пані Світлани справжнім янголом-охоронцем і натхненником у творчості. Стимулювала, підказувала, допомагала, скеровувала у потрібне русло. І тепер пані Світлана ділиться своєю творчістю з іншими, проводить майстер-класи для різних аудиторій, для різних вікових категорій. А хто хоче ближче познайомитися з творами Світлани Войтків, може завітати в музей Ольги Бачинської, що по вулиці Валовій, де продовжує діяти виставка авторських робіт пані Світлани. А завершити нашу сьогоднішню радіопередачу хочу віршами нашого стрийського поета Віктора Романюка. І кароокі, і чорнобриві, личка дівочі, врода пречиста, як же тій вроді, та й без любові, як же тій вроді, та й без намиста. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій літературній вітальні ми мали зустріч з членкинею об'єднання народних майстрів та художників-аматорів при Львівському обласному центрі народної творчості і культурно-освітньої роботи стрийською мисткинею Світланою Войтків. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і нових творчих знахідок.